Для діток з особливими потребами організували чудове свято на валах. Деталі у сюжеті. Для дітей організували насичену програму. Розпочали зі спільної зарядки, а тоді із вітальним словом виступила заступник Бродівського міського голови Ірина Олеха.
Бажаю нам всім перемоги, миру, добра і щоб ваше дитинство було тільки під мирним небом, щасливим, квітучим, слухняними вам бути у своїх батьків і зростати на славу України.
Після екскурсії перейшли до картингу та запуску моделей ракет. За здобуті перемоги директор Бродівського центру науково-технічної творчості Олег Крикавський нагородив вихованців кубками і грамотами. Сергій Нікішин, Василина Куть, телеканал Броди online.